Шановні, любі сумчани, скільки б ви не викапували кущів роз, скільки б ви не ламали мікрофони у веселого сумчанина за 600 грамів бронзи, скільки б ви не били фонарів, скільки би не ламали фонарні стовби, скільки би не паркувалися будь-де, в тому числі на газонах. Шановні, але я і справжні сумчани, ми все одно зробимо наше місто гарним і чудовим. Ви будете воровати рози, ми їх будемо садити. Ви будете бити фонарі, ми їх будемо відновлювати. Ви будете будь-що діяти, як завгодно вам, але я все одно со справжніми сумчанами зроблю це місто європейським, квітучим і чудовим. Запам'ятайте це, наше місто буде гарним.